Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні ми будемо проходити тему, вивчати тему. Яку тему ми будемо вивчати? I can talk about injuries. Я можу говорити про травми. Починаємо. Unit 20. I can talk about injuries. Я можу говорити про травми. A. Burns and cuts. Опіки та порізи. Minor burns. Легкі опіки. Незначні опіки. Burn може бути як іменником, так і дієсловом. Це може бути опік, а може бути обпіктися. Cuts – порізи. Blood – кров. Bandage також може бути і дієсловом, і іменником. Іменник – це бинт, дієслово – бинтувати. Дивимося у glossary. Cover something. Put something over something, especially to protect it. Покласти щось поверх чогось, особливо для того, щоб захистити це. Cover something – це покрити щось зверху. Prevent something. Stop something from happening. Prevention – noun. Не дати чомусь трапитися. Запобігти чомусь. Prevention – це запобігання або застереження. Infection – an illness caused by bacteria or a virus. Хвороба, викликана бактерією або вірусом. Infection – це інфекція. Symptom – a change in your body, which is a sign of illness. Зміна в твоєму тілі, яка є знаком, ознакою хвороби. Symptom – симптом. Develop – grow or increase. Рости або збільшуватися. Develop – розвиватися. Self-development – це саморозвиток. Thoroughly – in a very careful and complete way. Дуже уважним і повним завершеним шляхом, способом. Thoroughly – це старанно або цілком. Wound – an area of damage to part of your body, especially a cut. Місце пошкодження на твоєму тілі, особливо поріз. Wound – це рана. Temporarily – for a short time only. Тільки на короткий час. Temporarily – тимчасово.
Прикметник від нього – це temporary, тимчасовий. Heal or heal up. Become healthy again. Знову стати здоровим. Heal або heal up – вилікуватися. Тепер слухаємо текст з цими словами.
Minor burns. Hold the affected area under running water for 15 minutes. Cover it with a dry, clean dressing to prevent infection. If new symptoms of infection develop, see your doctor. Cuts. Wash and dry your hands thoroughly. Clean the wound under running water. Dry the area and put a dressing over it temporarily while you clean the skin around the wound. Cover the cut completely with a dressing or bandage it. It should heal up in a few days.
Перекладаємо. Тримай уражену ділянку, уражене місце під проточною водою протягом 15 хвилин. Покрий її сухою, чистою пов'язкою. Ось номер 2, пов'язка. Щоб запобігти інфекції. Якщо симптоми інфекції розвиваються, піди до свого лікаря. Помий і висуши свої руки старанно, цілком, повністю. Насухо, скажімо так. Промий рану під проточною водою. Витри ділянку і поклади пов'язку поверх неї тимчасово, поки ти помиєш шкіру навколо рани. Покрий поріз повністю пов'язкою або перебинтуй його. Він має загоїтися через декілька днів. Ось такі поради дають нам при таких легких травмах. Далі. Далі в нас ідуть з вами вправи. Користуємося новою лексикою і виконуємо вправи. Complete the words. Exercise 1. Complete the words. Доповніть слова. Prevent. Запобігати. Давайте не будемо писати, давайте так їх назвемо. Якщо захочете повчитися писати їх, попишіть собі у зошиті. Infection – інфекція. Bandage – бинт, пов'язка або бинтувати, перебинтувати. Thoroughly – старанно, повністю, цілком. Wound – рана. Blood – кров. Symptom – симптом. Temporarily – тимчасово. Develop – розвиватися.
Exercise 2. Complete the text. Доповніть тексти. Давайте доповнимо їх разом. I was cooking last weekend and picked up a hot pan and burnt myself. Я готувала минулого тижня і взяла гарячу каструлю і обпікла себе. Зверніть увагу на те, що перша частина йде у past continuous. Трішечки згадаємо граматику. Чому? Тому що дія відбувалася у конкретний момент. І оцю дію у процесі у конкретний момент перервала коротка дія. Це підняття гарячої каструлі. Далі. It was really painful. Це було дуже боляче. Уявляю. Нещодавно також обпікла руку, пальці руки, готуючи піцу. <laughs> Це в мене постійна проблема. І, до речі, це відбувається у самому кінці приготування. Упродовж усього приготування все добре, у кінці я маю себе обпікти. Далі. I held the under water for 15 minutes. Я тримала щось під чимось протягом 15 хвилин. Значить, я тримала опік. Де мої інструменти? Опік буде в нас burn. Під проточною водою. Проточна вода – це running water, як вода, яка біжить. Running water. Then I it with a dressing. Потім я його пов'язкою покрила його. От зверху наклала пов'язку. Cover. I made sure it was clean because you have to infection. Я впевнилася, що він, цей опік, чистий, тому що ти маєш запобігти інфекції. Запобігати – це prevent. Запобігання – це prevention. Prevent. Since then, з того моменту, it's got a lot better, and I haven't had any of infection. З того моменту він став набагато кращим, і я не маю жодного симптому інфекції. Симптом – це symptom. Symptom. Бачимо present perfect, haven't had. Результат на даний момент. На даний момент ніякого симптому інфекції. Ні, якщо any, то буде множина. Symptoms. Жодних симптомів. Так, ось так і еска є.
Далі. I cut my hand yesterday. Я порізала руку вчора. I cleaned the under running water, then covered it with a and washed the skin around it. Я помила рану. Рана – це wound. Під проточною водою, потім покрила її чимось. Тимчасово. Temporarily. І чим покрила? Пов'язкою. Dressing. До речі, dressing – це не тільки пов'язка, це ще і заправка до салату, до якоїсь страви. Dressing. Угу. І помила шкіру навколо неї. Нього, точніше, поріза. Ого, куди я пересунула це слово. Далі, наступні дії цієї людини. I couldn't find a... Я не могла знайти, ну, якщо B, то bandage, бинт. Так, коли треба, ніколи не знаходиш. Коли не треба, все перед очима, перед руками. Bandage. Murphy's Law. Закон підлості. So, I went to the chemist's for one. Тому я пішла до аптеки, щоб купити бинт. Chemists – аптека Британія, pharmacy та drugstore – це в нас Америка. I probably didn't clean the wound enough, as it hasn't very well. And I think I've got an Я, ймовірно, не помила рану старанно. Повністю її не вимила. Достатньо старанно, не повністю її вимила. Старанно – це thoroughly. Так. Так як вона не загоїлась дуже добре. Загоюватися – це або heal, або, ось бачимо, heal up. Hasn't, і це в нас третя форма, тому що perfect hasn't. Це правильне дієслово, тому буде healed. Вже є одна H. І я вважаю, що у мене інфекція. Infection.
До речі, ніколи не обробляю так собі рани і knock on wood. Все добре. Зараз я собі договорюся. Є, виконали, очищуємо і йдемо далі. Розділ B. A nasty injury. Жахливі травми. У розділі A у нас були minor burns, незначні опіки. У B вже йдуть жахливі травми. Дивимося спочатку у glossary. Nasty – very bad or unpleasant. Дуже поганий або неприємний. Це у нас жахливий, мерзенний. Наприклад, nasty weather – мерзенна, жахлива погода. Injury – an area of damage done to somebody's body, especially in an accident. Injure – verb. Injury – це пошкоджена ділянка на чиємусь тілі, особливо отримана у нещасному випадку. Дієслово injure. Значить, injury – травма, injure – травмуватися, отримати травму. Backward або backwards. І так, і так буде правильно. In the direction behind you. Це назад. У напрямку позаду тебе, за тобою. Opposite forwards або forward. І так, і так буде правильно. Назад, вперед. Bang something. Hit a part of your body against something when you are moving. Вдарити частину свого тіла чимось, коли ти рухаєшся. Вдарити щось. Dizzy. Feeling as if everything is turning around and you might fall. Відчуття, начебто все навколо крутиться, обертається, і ти, ймовірно, впадеш. Dizzy – це запаморочення. Unconscious. In a state like sleep, often caused by an injury. Opposite – conscious. У стані начебто сну, начебто ти спиш, часто викликане травмою. Протилежне conscious. Unconscious – непритомний, conscious – притомний. Come round – become conscious again. Opposite – faint, pass out. Стати притомним знову. Прийти до тями. Протилежне faint – втратити свідомість. Pass out – також втратити свідомість. Якщо ми кажемо pass away, це вже все. Це вже померти все, до свідомості там до тями вже не прийде.
Swollen. Larger than usual because of an injury. Більший, ніж зазвичай, через травму. Swollen – це набряклий. Bleed. Lose blood from your body. Втрачати кров з твого тіла. Bleed – це кровоточити. Blood – кров. Bleed – дієслово кровоточити. Є. Glossary ми розглянули. Слухаємо аудіо про те, як людина отримала травму.
The other day I slipped and fell backwards and banged my elbow on the ground. I started to feel dizzy and then I fainted. I was unconscious for a minute or so. When I came round, my arm was very painful. It was quite swollen and bruised, but it wasn't bleeding. I realized it was a serious injury, so I went to hospital.
Перекладаємо. Днями я послизнувся. Бачимо slipped. Послизнувся. І впав backwards, назад. І вдарив свій лікоть або вдарився ліктем об землю. Я почав відчувати запаморочення. Бачимо, все крутиться над головою. І потім я втратив свідомість. Я був непритомний протягом хвилини або приблизно цей час. Коли я прийшов до тями, моя рука дуже боліла. Вона була достатньо набрякшою, та на ній був синець. Але вона не кровоточила. Я зрозумів, що це була серйозна травма, тому я пішов до лікарні. Є. Ну, добре, що встав, отямився і пішов. Exercise 4. True or false? Правда або хиба? Write T or F. Ми вже знайомі з цими вправами подібними. Виконуємо. Приклад. If you come round, you are conscious. Якщо ти come round, приходиш до тями, то ти у свідомості. Conscious. Так, правда. If you bang your head, it always bleeds. Якщо ти б'єшся головою, вона завжди кровоточить. Ні, це залежить від сили удару. Не битися навмисне головою. If you faint, you become unconscious. Якщо ти faint, втрачаєш свідомість, то ти без свідомості. Так, правда.
Згадуємо. Faint та pass out – втратити свідомість. Come round – прийти до тями. Conscious – свідомий, unconscious – несвідомий. Третє. If you lose blood, you always faint. Якщо ти втрачаєш кров, ти завжди непритомнієш. Ні, це залежить від кількості втраченої крові. Четверте. A bruised knee looks blue. Коліно з синцем виглядає синім. Так, правда. Спочатку синім, потім жовтим, а чорним не пам'ятаю, яка це стадія. A nasty burn is a serious burn. Жахливий опік – це серйозний опік. Так, правда. True. If you slip, you can easily fall. Якщо ти послизнувся, ти легко падаєш. Можеш легко впасти. Звісно. True. Your elbow is at the end of your arm. Твій лікоть у кінці руки. Ні, він посередині, тому false. A swollen finger is bigger than usual. Набрякший палець більше, ніж зазвичай. Так. Feeling dizzy is very painful. Відчуття запаморочення дуже болюче. Ні. Там болі не відчувається. False. І останнє. Backwards is the opposite of forwards. Назад протилежне вперед. Так, правда. True. Є. Виконали. Очищуємо і йдемо далі. Що, ви сьогодні в мене залишитесь без самостійного завдання? Мабуть, так. Ну, нічого. Попрацюємо, попрактикуємо разом. Exercise 5. A word is missing. Where from? Write it at the end. Слово відсутнє. Де? В якому місці? Напишіть його у кінці. Приклад. The ball hit him next to his eye. His eye was quite bruised the next day. Біля його ока наступного дня був достатньо великий синець. Перше. I on the ice and fell over. Я на льоду і впав. На льоду можемо послизнутися. Я що зробив? От у нас немає дієслова, присудка. Я послизнувся. I slipped. Де мій коментар? Slipped. Запам'ятовуйте слова.
On the ice. Я можу тут поставити ось так, що не вистачає слова, можу наставити. Друге. I know he slipped, but did he fall or forwards? Я знаю, що він послизнувся, але він впав або вперед. Назад або вперед. Ось тут не вистачає нам слова назад. Це буде backwards або backward. Є. Третє. He fainted. And when he came, he didn't know where he was. Він втратив свідомість. І коли він came, він не знав, де він знаходиться. Коли він прийшов до тями. От нам тут не вистачає оце до тями, щоб повністю було фразове дієслово. Came round. Прийти до тями. Четверте. Nobody was killed. Нікого не вбили. But three people were in the accident. Але три людини було у аварії або нещасному випадку якомусь. Було, значить, вбитих не було, були поранені. Injured. Так, і ось тут нам цього слова не вистачає. Були потравмовані. Далі, п'яте. She her head on the door and fell to the floor. Вона свою голову. Упс. Чимось, та що таке? Вона свою голову дверима і впала на підлогу. Вона свою голову вдарила. Немає тут дієслова. У нас має бути дієслово. От дві рисочки ставлю для дієслова, для присудка. Вдарила. Вдарити – це bang on something. Так. І це у нас past simple, тому закінчення ed. Шосте. My finger was So I put a dressing on it. Мій палець, тому я поклав пов'язку на нього. Мій палець, і тут бачимо was є допоміжне дієслово, далі має бути основне дієслово. Was, це значить буде past continuous, кровоточив, тому я на нього наклав зверху пов'язку. Кровоточити – це bleed.
А закінчення ing – bleeding. Є. Виконали. Далі. Наступну вправу ви можете виконати самі для себе. Що від нас хочуть? Which of the following have you done or experienced? Tick them. Що з наступного ви зробили або пережили, мали досвід в такій ситуації? А давайте перекладемо це. Had a swollen eye. У вас було набрякше око. Fainted in a public place. Втратили свідомість у громадському місці, не дай Боже. Had a serious injury. Мали серйозну травму. Slipped and fallen into a river. Послизнулися і впали у річку, ще краще. Had a nasty burn on your arm. Мали жахливий опік на своїй руці. Колись я в дитинстві кислотою обпіклася. Боже, як воно боліло і як довго той шрам сходив. Років 7-8, мабуть, він сходив. Lost quite a lot of blood in an accident. Втратили багато крові в нещасному випадку або в аварії. Є. Так швидесенько ми з вами впоралися. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо вивчати машини, частини машини, точніше, і кермування. Не пропустіть наступного заняття. Чекаю вас із нетерпінням. До побачення!
True.